Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословеного дня, нехай Бог береже вас. Ви знаєте, чим відрізняється Старий Завіт від Нового Завіту? За законом той, хто порушував заповіді, карався смертю. Основа цих заповідей – любити Бога і любити ближнього. А багато хто говорить, що ці десять заповідей вже не актуальні. Але Новий Завіт теж заснований на двох заповідях. Христос навчав: полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях стверджується весь закон та пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт Нового Завіту вищий – це стандарт духу. Якщо Старий Завіт каже «не роби», то Новий каже «навіть не думай про гріх». Старий Завіт – це омивання, приношення, дари та наїдки. А Новий Завіт – це завіт духа. Бог пише свій закон на умах і серцях, на Д Н К людини. Тому той, хто народжений від Бога, живе по Новому Завіту, знаходиться на новому рівні. Старі заповіді любові до Бога і ближнього залишаються. Бог не скасував їх, але додається нова – віра в Ісуса Христа. Якщо ми повірили в Ісуса, то ми живемо за Новим Завітом. Бог прощає всі гріхи і більше не згадує. Амінь.